Хей, народ, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я так подумав, що вроді того тижня я забув все-таки купити для вас йогурти. Здається, що так. Бо я обіцяв, що кожного тижня у літом ще, тобто тепер в серпні буду купувати кожного тижня по не йогурт, а морозиво, та? А що я сказав перший йогурт, я вже сам не пам'ятаю. Я казав, що буду брати морозиво кожного тижня. Я, походу, не брав того тижня. Треба подивитися зараз в телефоні, чи я брав, чи я не брав. І я, коротше, сьогодні натрапив на новинку, але капецька дорога виходить. На ось такий маленький, типа йогурт, але заморожений, морозиво тире йогурт, розумієте? Зі смаком полуниці. Ну, для мене це новинка, бо я це точно ніколи не брав. Тому я вирішив взяти для вас морозиво тире полуниця. Морозиво тире йогурт. Тому це типа заморожений йогурт. Але ця штука 29 гривень. Але думав, ну блін, ну дивіться кришку її тут. Я думав, знаєте, дві штуки взяти. Ну але дві штуки порахував, то там щось до 60 гривень, ну дуже багато. І тому я взяв на пробу, візьмемо оцю одну штуку, напевно, вона супер смачна, але супер дорога і супер мала. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, значить, Frozen йогурт. Коротше, на морозиво вершкове йогуртове заморожений йогурт з полуницею, ницею, ницею. Почитаємо коментарі. Вчора ви лишили під. Коротше, є добра новина про вчорашній ролик і погана. Добра новина, ви залишили всього разом 50 коментарів, але там найбільше залишив коментарі. Як же його звати? Той DJ Піесто, та. Але лайки немає. Хоча вас так багато прийшло, і лайків тупо два, YouTube списав. Ну, на жаль, злюки заварюки не буде. Тоді така тема. Коли? Давайте так. Давайте попробуємо під цим відео. Чи спише відео, чи не спише. Бо, скоріше всього, ну, Злюка Заварюка мені сказала, що як тільки буде 12 лайків, вона зніметься. Не буде 12, вона не зніметься. Давайте попробуємо під цим відео набрати 12 лайків. Якщо YouTube не спише і зарахує 12 лайків, значить, якщо під цим відео буде, Злюка Заварюка прийде. Якщо і під цим не буде, коли тоді наберете, коли я скажу, що ви набрали і ви зможете набрати, тоді зніметься. Все залежить від вас. Але то не від вас, а від Ютуба. Від вас і від Ютуба. Бо Ютуб, бачите, списує, ви ставите, Ютуб списує, ну і не можу зняти, бо Злюка Заварюка хоче лайків. Вона, я не знаю, чи вона хоче коментарів. Але, ну, зараз я їй позвоню і запитаємо, чи якщо під цим відео не буде лайків, але буде, допустимо, дуже багато коментарів, чи вона захоче. Запитаємось. Добре. Давайте дізнаємось. Але читаємо спочатку коментарі, потім я до неї позвоню. Так, Настя Тушенцова. Добре, якщо хочеш, можу писати на українській мові. Твої відео чудові, я тебе прекрасно чую і у вишиванці я поставлю 10 балів. Дуже дякую, бо ти, здається, писала на російській мові. Добре, що ти мене почула, бо я знімаю на українській. Якщо я знімаю на українській, я хочу, щоб коментарі були також на українській. Логічно.
Тому такі справи. Ютуб тобі. Тебе теж з Днем Незалежності України. Вірю, що цей жах мине. Я теж в це вірю. Поскоріше би закінчилося. DJ PS то дуже багато коментарів відповідав вчора, ну бо він, бачите, любу фразу, що я скажу, він все коментує, типа відповідає. Молодець, самий активний коментатор за вчора. DJ Піесто, дуже красива україночка. Дуже дякую, мені теж красива. Ну так, я за український, я також. Деніс оправдовується, чому він не монтує. Ага, і що я кажу? Чекайте, звук, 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 звук.
Ні, я скажу просто плюси. Плюси зйомки без монтажу. Це трошки відсторонимося від цих всіх. Коротше, плюси того, що ти без монтажу, це то, що не получиш авторські права. Бо, допустим, я блогер, я хочу додати музику у відео.
Ну.
Я добавлю музику, а та музика з авторськими правами може прилетіти раз.
Це називається "Я реагую трохи на вчорашнє відео". Ну, як же не відригнути, якщо ти їш продукт?
Страйк, хоча не знаю. Ну точно ти монетизувати не зможеш, але мені так однаково. У мене монетизації немає. Ну, але, ну розумієте, просто звичайне відео без монтажа, ти показуєш оригінальність, свою оригінальність. Що не береш нічию чужу музику, нічого не береш, просто звичайний ти. І цим моя оригінальність, так. Що я нічого не беру, ніякі пісні, ніякі музику, і за це я не маю ніякі авторські права на своє відео. Такі плюси. Ну добре.
Ну, так, я так вважаю, що якщо ти нічого не використовуєш, ніяку музику, тобі за це не прилетить авторство. А він написав, що ти оправдовуєшся. Так, по-перше, оправдовуюсь, по-друге, пояснюю факт, що реально тобі не кинуть за це страйк. А плюс в тому, що мені не треба монтувати, ти не треба паритись над роликом. Тим більше не кожен ролик навіть 100 переглядів набирає. Хоча тепер під вчорашніми пару днів назад є вже по 100 переглядів, вже великий плюс. Ну що це 100 переглядів? Якби кожен так як той кіндер по 2000 набрав, о, тут уже задуматись про монтаж можна. Ну, як це рідкісні моменти, випадки, що закинуть вам YouTube рекомендації, мої реакції, тому не монтую. Такі справи. <laughs> Знову. YouTube тобі знову. Так, добре, чути тебе у відео, навіть дуже добре. Добре, я й сам чую. DJ PS, то думаю, також з усіх печиво найкраща україночка з автоматом. Мені також. Я, наприклад, у 23 годині не спав. Мені просто YouTube не показав, що у тебе була прем'єра. Ага, бо я щось думав, що ви всі спали. Ага, ясно. То я знаю, молодь допізна може собі сидіти в інтернетах. Значить, проблема Ютуба. Ютуб, ну чого ти не закидаєш мої відео, коли прем'єра, глядачам? І ось вони не дивляться, але в більшості випадків закидає. І ви приходите, ну а щось пізно не приходить. У 23 годині, як я завжди ставлю, нікого нема в чаті. Ну, що зробиш? Або десь одна-дві є. Ну, в більшості ви спите, я думаю. Ну, але або в більшості ви спите, і YouTube вам не закидає. Тому такі справи.
DJ Піесто знову: так, все добре чути. Добре. Вибач, що не був на прем'єрі, я реально заснув. Ага, і спали, значить. Хтось комусь не закинув Ютуб, а хтось реально спав. Міша Тонькевич: так, україночка краще з усіх малюнків. Я теж вважаю, Леонович, тебе добре чути у відео. Я поняв. Ага, тепер ясно, звідки у тебе підписників. Потрібно кожного дня знімати побільше відео. Так, кожен день даєш контент. Чим більше відео, тим є що Ютубові тебе рекомендувати. Такі справи. І він собі вже Ютуб сам вибирає, що і ти зняв куча відео за місяць. І Ютуб сам вибирає, ага, це відео я кину багатьом аудиторії, глядачам і підписників. Так, це відео мені не подобається, не кидаю. Тобто сам Ютуб обирає, яке відео ваше закинути. Тому треба багато зняти, щоб Ютуб мав вибір між вашим відео, який ваш контент просувати і кидати в рекомендації. Добре, все-таки він спав, бо на прем'єрі не був. Так. Слава Україні, героям слава! Я у 23:23 взагалі не спав. Мені просто YouTube не вибив сповіщення про твій ролик, тому, думаю, всім теж не вибило, тому вони не були на прем'єрі. Ну, хтось спав, бачиш, а хтось комусь і не прийшло сповіщення, такі справи. Мюслі, я тебя понимаю, но писать на українському я не вмію. Ну, якщо тобі важко, то пиши на російській, але я би хотів, аби на українській. Ліпше, я кажу, не знаєте ви український, закиньте у перекладач, перекладач виб'є вам перевод на український, але може там бути з помилками, ну то вже хоч буде на українському. І надсилайте, ну, пишіть під коментар, під цими відео, під моїми відео, і хоч вже буде на українській. Так. Міша Танасійчук. Ну так, ти виграв цим, що не вставляєш музику, авторські права не прийдуть. Ну, я кажу, я думаю, з цих печив йде на ЗСУ. Добре. Ну так, бо українське дороге, щоб побільше зібрати кошти на ЗСУ. Ну я так теж думаю. Думаю, що правда. Але так можуть через перекладач тебе прокоментувати на український. Та, я це і кажу. Класне печиво ти взяв. Я теж так вважаю, ну так, нормальне печиво. Нормальне. Вишиванці ставлю 11 із 10 балів. Тобто дуже класна вишиванка. Що більшу оцінку навіть із моєї норми оцінювання він поставив більшу, ніж я ставлю. Арабик Бой. Я не могу писать тебе на украинском, потому что я его не знаю, но немножко тебя понимаю, что ты говоришь, поэтому пишу на русском. Окей, комусь важко, комусь легше. Ну, до всіх ясно не достукатися, але у більшості вже там прокоментували на українській, ті, що писали на російському. Ні, я не облювався. Та нічого, просто їв ти і так вийшло. Ну та, просто мені не треба типа, показувати свій язик, коли він в кришках, в їді, це реганина. Більше так не буду. Я подивився вчора, дійсно жахливо. Буду вже трошки спочатку дивитися в дзеркало, якщо це красиво, покажу, не красиво, не покажу. Я теж чекаю шорти з халвою. До речі, на 15:25 з цим роликом вони вийдуть. Ну, вони швидше, бо то коротенькі. Тому вже вони готові на каналі. Я їх всіх зняв, та, з халвою. <laughs> Халви мені не дуже багато Досталось. Ну, трошки я, трохи тато їв. Ну, коротше, але вже трохи зняв, та. Всю доїв, всю доїв. Жора Масленников, я плохо знаю український. Ну, що зробиш? Пиши на російську тоді. Ну, DJ PS, ну так, намалюй дівчину. Ну, може намалюю, може ні. Леонович, лайків так і не буде. Пока, Злюка Заварюка. Пока, ну може давай під цим відео буде. Подивимося. Містер Бістер. О, це цей, що писав мені на російській. Добре, буду тобі писати на українській мові. Просто мені зручно писати на російській. Я її краще знаю за українську. Так, але якщо знаєш український, пиши на українському. Я ставлю вишиванці 8 балів. Супер. Думаю, ми зможемо набрати 12 лайків. Злюка Заварюка прийде заварити чай. Ні, не прийде. Ютуб списав. Я поставив українську подобайку. Дякую, але Ютуб списав. Ну може і так, що не вставляєш музику. Не зрозумів. Добре, пішов дивитися шорти. Окей, люблю, Деніс Френдлі реагує. Я також люблю. Класна мелодія, Деніс Френдлі реагує. Дякую. Ти виграв з цим телефоном. Я теж думаю, ой, болить вже так тримати. Тут вже довго читаю, дуже болить телефон тримати. Добре, далі я вже читаю, так, бо я вже не можу тримати телефон. DJ PS, то не колекціонуй більше їду. Добре, <laughs> він мав на увазі те, що в дитинстві колекціонував. Добре, не буду. Невідомий коментатор чогось, я не знаю, хто це написав. Просто, бачите, YouTube не відобразив, хто це прокоментував. Просто аватарка. Ого, коменти все більше і більше, а лайків немає. Не побачимо ми, значить, Злюку Заварюку не побачите, sorry. Несправедливо ти оцінив печиво. Треба було українським печиво дати 10 балів. Ну, я оціняв на смак. На вигляд з тою україночкою з автоматом 10 балів на малюнок дав малюнкові, а на смак мені лише 8 балів. Вишиваночка 10 балів. Класна. Добре. А це він мені вчора оцінив. Дякую. Мені теж подобається голуба і біла. Ну, добре було би жовте, але вона біла. Ну, не всі можуть коментувати на українській, так як її не знають. Це ти правий. І містер Бістер йому відповідає: ну я знаю українську, але погано. Але якщо ти знаєш українську, пиши, містер Бістер, українською, тому що я хочу українські коментарі. Леруся, я тобі вже другий лайк ставлю з другого аккаунта і все одно два лайки. Давай ми тобі побільше коментів напишемо і ти покличеш Злюку Заварюку. Я зараз позвоню до Злюки Заварюки, запитаю, чи влаштовує коменти, і вам скажу. Макс Клауді, напевно, ми не побачимо Злюку Заварюку. Ютуб списує лайки, і 12 лайків не буде, на жаль. Не буде, але може під цим відео буде. Все, добре. Прокоментували, я дзвоню до Злюки Заварюки. У нас не так багато часу, я швиденько позвоню, і ми приступаємо реагувати на йогурт. Все, набираю Злюку Заварюку. Так. Так, дзвоним.
Привіт, Злюка Заварюка. Ну що ж, не вийшло набрати 12 лайків вчора під відео. YouTube просто не зарахував, списав. Глядачі питаються, якщо під цим відео також не буде 12 лайків, може, давай коментарі тобі напишуть, і може більше коментарів ти тоді знімеш. Ага, 500? Ну я не знаю, чи глядачі зможуть 500 коментарів написати. Ну окей, я в них, коротше, запитаюся. Якщо вони зможуть, YouTube під цим відео не спише 12, то вони поставлять тобі 12, якщо ні, 500 коментарів. Окей, все, домовились, окей, пока, ага. Злюка Заварюка, ви чули, що сказала? Або, якщо YouTube зараховує під цим відео 12 лайків і вона приходить на відео і заварює чай, якщо списує, пишіть під цим коментарі, під цим відео 500 коментарів. Якщо під цим відео буде 500 коментарів, Злюка Заварюка прийде. Мені здається, ви не зможете, це дуже багато. Я навіть 100 не питав, вона аж 500. Тому такі справи, не намагайтесь, це реально дуже важко. 500 коментарів, то це ж дуже багато. Тоді давайте, може, якщо YouTube зарахує, то ліпше 12 лайків. Якщо YouTube зарахує, буде 12 лайків. Якщо не зарахує, 500 ви точно не зможете. Хоча ви вчора 50. Ну ви максимум 100, напевно, зможете, а 500 не зможете. Може попросити її 100, аби написала коментар. Ну, вона, напевно, хоче 500. Ну, розумієте, коментарів можна більше, ніж лайків. Може одна людина прокоментувати хоч 10 коментарів, тому вона попросила 500. Вона, напевно, скоріш всього, буде не згідна. Ну, окей. Діло за вами. А якщо ні, то щось придумаю. О, та це морозиво. Так, все, я відкриваю. Дивіться, ось така. Ну, таке як морозиво. Коротше, йогурт морозиво, ось таке. Давайте реагувати від нулика до десяточки. Поїхали. Музику я не включаю, вже нема коли. Треба реагувати і завершувати. Йой, 500 коментарів, капець, хоча 11 тисяч на каналі. Ну пробуйте, все за вами. Все, від 0 до 10 поїхали. Я хотів сьогодні печиво взяти, але може подумав, що йогурта не було. Взяв йогурт. Ну, морозиво йогурт. Коротше, смачно. Я за цей час гляну, чи я знімав за той тиждень. Що? Йогурт. Не йогурт, морозиво. Йогурт, здається, знімав. Ну, мені спочатку треба календар. Щоб дізнатися, яке там число. Так. Цей тиждень з 22-го, та? Ага, той тиждень було, починалося з 15 до 21. Той тиждень тривав, дивимось. Я вже не пам'ятаю, що я там знімав, але ми можемо глянути. З 15 до 21, запам'ятали. 21. Що я знімав 21? Чекайте, дві реакції знімав то.
Зараз гляну. Так, 21. Ага, я знімав 21 мажор і зефір в шоколаді, це я пам'ятаю. Значить, 20-го точно не було морозива. 20-го був Кіндер і Ямігамі Фані. Добре, далі, 19. 19 серпня я знімав. Який контент чекати. Ага, і реакція на йогурт. Я казав, йогурт був. Я телефоном хвалився. Ну, що я купив. 18 число. 18 серпня. Пудинг з сметаною. Ні, це не було морозиво. 17. Milk Chocolate. Milk with white. Чекайте. Так, Milk Світоч. 16. Тістечко бісквітне суперконтік. Це точно 16?
Купив для вас, ну, не знаю, чи новин.
Так, це 16-го. Так, 15 серпня. Нац. Так, я це пам'ятаю. О! Чекайте.
Мушу. Я
А 14 це не було того тижня. 14 це ще було поза того. То 15-го, так? Ні, не було того тижня.
Усім привіт.
Блін, реально не було того тижня морозива. Було 15-го, а 15-го починало з 21. Все, значить, цього тижня. Сьогодні що? Сьогодні у нас четвер. Значить, мені треба ще буде або в суботу, або в неділю сьогодні купити морозиво за той тиждень, бо того тижня не було морозива. Ну, бо я казав, що буде кожного тижня по морозиву. Я забув, я не купив. Тому, значить, у неділю я ще раз купую морозиво. Такі справи. Я завтра буду. Що ж, мені подобається це морозиво. Морозиво йогурт. Поставлю 9 балів. А зараз ми прореагуємо окремо на, ну, морозиво, окремо на начинку. Начинка. Ой, начинка 10 балів. З начинку. Начинка реально 10 балів. Це начинка полуниця. А ну. Ой, з начинкою десятка, без начинки 9. А тепер саме морозиво. Морозиво тире йогурт. 9 балів там морозиво получаю. Чи навіть ні, навіть 8. 8, 9 не можу приділитися. Давайте 9. Так, але от начинка, получається, червона, точно 10 балів. Ложка під кришкою? Ха-ха-ха! Є, дивіться, яка ложечка. Я й забув. Я звернув цю в магазині увагу, але. І це ложка, це крінж, а не ложка. Нічого, як це тако? Добре, йому точно магазин дав. Потім. Називається "Маленька дитинка не награлась".
Беремо нормально. О, десятка. Знаєте, що 10 балів? Оце червоне. 10 балів. Ви хоч бачите? Бо я боюсь, що ви не бачите. Зараз покажу ближче. Бо я переживаю, що ви не бачите. Оце червоне десятка, народ. Тупо десятка. Такі справи. Угу. 7. Угу. Я просто порахував, знаєте, що подумав? Бо 24 лютого почалась війна. А вчора, 24-го, День Незалежності, пораховую, який вже місяць війни. Сьомий, сьомий. Сьомий місяць, бо то другий, значить сьомий. А не восьмий. Сьомий місяць війни. Ми швидко впорались. 10 хвилин забрало у нас ще 9. Читання коментарів. Ну, бо реально дуже багато. Але якщо би ви змогли під цим відео 500 коментарів лишити, всі я їх, звичайно, читати не буду, бо це забере дуже багато часу. Та й ви не лишите максимум 100. Але, ну, попитка не питка. Ну, я думаю, що неважливо, за скільки ви тих 500 коментарів наберете. Чи за сьогодні, за цілий день, чи за тиждень. Я думаю, що Злюка Заварюка, їй не важливо, зразу, хоч за тиждень ви наберете тут 500 коментарів, то вона побачить і тоді прийде. Як зразу наберете, тоді й прийде. Але ліпше поставте 12 лайків, вона зразу. Странно, що вона попросила всього лайків 12. Бо вона казала, типу, що ти більше і так не зможеш набрати на цих відео. Що максимум 10-12, тому сказала 12. А вже як коментарі, бо вже поняла, що одна людина може лишити хоч 10, хоч 20 коментарів, то вже давай 500. Ха, нагла ця злюка заварюка. А, ну правильно, вона же злюка. Ха-ха-ха. Так. Ну що ж, це залишки, правильно? Але я хочу облизати, бо червона штука мені подобається. Ой, що нам часики говорить? А, що ще в нас пару хвилин є. Коротше, придумав одну штуку на YouTube Short. Поки що в мене є ожини. Я збирав їх учора. Підсовую суть шорта. Підсовую ожини. Беру ожину в рот. Потім роблю вигляд, що думаю, і ставлю лайк. Це означає, що мені сподобалась ожина. А потім беру ожину, думаю і ставлю дизлайк, що мені не подобається. По-чесному, всі ожини одинакові, але щоб був цікавий шорт, я типа спочатку думаю, що подобається, потім думаю, що не подобається. Тому такі справи.
І вас. Ну, це вже, скоріше всього, завтра вийде, бо я багато познімав, на сьогодні 8 виходить шортів, а завтра трохи більше. Да, то дуже багато. Тому такі справи, народ. Що ж, друзі, вилизано і з'їдено. Ну, швидко це було. Кажу, більше часу забрали коментарі. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. Сподобалось, поставте до 12 лайків. Якщо зможете, 12 лайків. Не зможете, 500 коментарів. І тоді Злюка Заварюка прийде заварити чай чи каву, там подивимося. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра нову реакцію на новий продукт. Не знаю, може чіпси взяти чи що. Подивимося. Я казав, не запий челендж, ну це дорого купувати і напій, не запий челендж, і чіпси, це дорого. Ліпше щось одне. Подивимося, чи я зможу. А чекайте, та ж можна от що зробити. Я казав, теж обіцяв вам, що не запий челендж зніму. Але я дивився сьогодні, щось пекельних смаків Лейс не було. Ну, якби було васабі, то можна взяти васабі і з пивниці достати компот. А яка різниця, який напій? Чи та Кока-Кола, чи компот домашній? Все одно не запий чай. Не запий челендж. Чи той самий чай. І можна теж не запий челендж зняти, що ну, захотів, запив там чай, яка різниця, який напій. Головне що? Щоб не запити, як ти запив, програв. Тому такі справи. Може знімлю, може ні. Ну, може знімлю, але треба гострий смак знайти завтра. Але що, васабі, та? Окей. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дивіться шорти, коментуйте, лайкайте і всім пока! Бувайте, друзі! Поїли, ну, смачно, смачно. Ось все вилизали, все доїли. Ось така корівочка. Заморожений вітруть. Ну, дуже мало, більше таку маленьку порцію брати не буду. Якщо що, буду велику порцію брати. Всім bye-bye, друзі.